Починаємо саме з межі Харківщини та Луганщини. Зараз проаналізуємо, яка зараз там ситуація. Аналітики за цю добу не дали нам змін жодних, тому що ми розуміємо, що на деяких ділянках тривають інтенсивні бої і неможливо правильно уточнити, яка лінія розмежування. На Харківському і Луганському тут напрямку, це Сватівський напрямок, тут переважно локальні бої тривають уже дуже тривалий час. Ворог намагається тиснути саме на Серебрянське лісництво, і ми розуміємо, що таким чином вони хочуть витіснити наших військових звідти. Ну а Генштаб зазначає, що загалом Лиманський напрямок, тобто куди намагаються просунутися окупанти, він за минулу добу був більш-менш спокійний. Окупанти там не проводили активних наступальних дій, але є дуже багато артилерії. Окупанти б'ють по наших позиціях, ну а наші сили теж дуже активно б'ють артилерію по окупантах. І на Сватово-Кремінському напрямку лінія фронту вона не змінювалася з початку нового року. Про це в нашому ефірі повідомив боєць Легіону «Свобода» Ігор Костюк. Каже, нині всі бої на цій ділянці відбуваються в лісах та посадках, а не в містах та селах. Він зазначив, що людської сили в рашистів там предостатньо, а свою техніку вони добре економлять. Наступати важкою технікою вони вже не мають ресурсів і великої переваги в ній вони теж не мають.
Ділянка досить широка, і сил не зосереджено там дуже багато. Якщо реально порахувати там кількість цих всіх санцепьоків, артилерії, танків, авіації, які вони використовують на нашому напрямку, ну, вона реально, можливо, перевищує угрупування на інших напрямках, типу Бахмута чи Авдіївки. Ось, дошкуляє найбільше нам зараз авіація, вони почали дуже активно її використовувати, тому що а, їхні атаки танкові, піхотні е, провалюються, відповідно, вони стикаються з нашою обороною. З авіацією нам важче боротися, авіація наносить удари з відстані, це ФАБ п'ятсот, це С триста. На нашому напрямку аналогічно е, є робота піхоти е, ворожої. Місцями вона досить непрофесійна, тобто ми бачимо, розуміємо, коли вони виходять, де появляються. Завдяки роботі нашої там артилерії, мінометників, вони не доходять до позицій, тим самим бережемо життя наших хлопців. Воно подекуди наближається дуже близько. Зменшилася інтенсивність піхоти і танків. Я вам скажу, що ну, брав, брав участь якби в Ізюмській кампанії, якщо вони раніше собі дозволяли виїжджати, наприклад, там одночасно п'ять, десять, двадцять танків йшло в одну атаку, то зараз це вже подекуди декілька танків в кращому випадку, а подекуди на одному і на двох вони йдуть, і, а піхоти так багато в них, вони не жаліють чи людської сили.
Далі ми переходимо на Бахмутський напрямок. Так само за допомогою онлайн-мапи подивимося, яка ситуація там, що нам говорять про ситуацію в Бахмуті аналітики. Так само вони не демонструють тут змін, тому що дуже активні бойові дії. Але вони зазначають, що траса через Хромове, від Бахмута через Хромове, вона залишається без змін. Остання зміна була те, що наші військові продовжують її контролювати. Окупанти там не закріпилися саме у Хромовому, тому що вони такий фейк уже почали розповсюджувати. У Бахмуті тяжко, ворог має незначні успіхи, але наші аналітики про них говорять не тільки в районі Літачка. Попередньо вони дійшли до перехрестя Ювілейної та Чайковського саме у нашому місті Бахмут. Ворог стягує резерви та проводить артилерійську підготовку для фінального штурму західної саме частини нашого Бахмуту. Ну і Генштаб повідомляє про трохи більше відбитих атак, ніж, наприклад, напередодні. Зокрема, говорять, що була відбита атака в районі Богданівки, в районі Хромового, і Кліщіївка сюди додалася. Теж окупанти протягом минулої доби вони намагалися в цьому районі, а саме в напрямку траси Бахмут-Часів Яр-Костянтинівка, атакувати. Загалом ми розуміємо, що в Бахмуті такі активні штурмові дії ворог проводить приблизно чотири місяці. Ну але нині ситуація дійсно стала складнішою через велику інтенсивність окупантами саме артобстрілів. Ну і також ми розуміємо, що зона контролю в Бахмуті саме нашими збройними силами вона зменшилася. В Бахмуті окупанти знищують своєю артилерією своїх же побратимів. Все для того, аби просунутися в місті. Як це відбувається в ефірі телемарафону, розповів командир батальйону «Сила свободи ен ге у» Михайло Крижанівський. Справа в тому, що є ділянки, де відстань між окопами наших військових і рашистських двадцять-тридцять метрів. Тому наші сили, аби не зашкодити побратимам, не можуть активно застосовувати артилерію. В росіян же ситуація інша. Їм не шкода своїх колег, головна ціль – просування за будь-яку ціну. Але й без артилерії в Бахмуті в окупантів, зокрема у найманців, у них там проблеми із комунікацією. Бойовики із так званої «Газпромівської» приватної військової компанії «Поток» поскаржилися Путіну на колег із Пе Ве Ка «Вагнер». Там кажуть, що вагнерівці не дали їм залишити зайняті позиції під загрозою розправи.
В результаті атаки Зе Се У на позиції батальйону «Поток» було втрачено дві позиції через погане забезпечення боєкомплектів. Командування Пе Ве Ка «Вагнер», дізнавшись про цю ситуацію в агресивній формі, з погрозою розправи з особовим складом батальйону «Поток» заблокували вихід з лінії бойового зіткнення, заборонили ротацію і не випускають в безпечну зону.
Натомість найманці Пригожинської П В К «Вагнер» прокоментували звернення так званих колег, мовляв, вони боягузи, бо віддали здобуті кров'ю вагнерів позиції і побігли з передової. Учасники П В К «Поток» же кажуть, вони добровольці і можуть піти з фронту, коли вважають за потрібне.
Сусіди, так званий батальйон «Поток», в повному складі вночі кинули свої позиції, зброю і втекли. Доводиться закривати дірки своїми силами.
І велика відмінність між нашими військовими та окупантами ще й в тому, що наших підтримує і керівництво, яке не боїться їздити на передові позиції. Часто ми в Бахмуті бачимо Олександра Сирського, це командувач сухопутних військ Збройних сил України. Тепер там побував і командувач сил спецпризначенців, бригадний генерал Віктор Хоренко. Спілкувався він із бійцями спецпризначенцями щодо оборони міста. Каже, ситуація там дуже складна і, зокрема, тому спецпризначенці там просто необхідно їм виконувати свої бойові завдання. Як ви бачите на фото, ми не можемо побачити обличчя цих героїв. Вони працюють непомітно і ефективно, і про їхню роботу ми часто чуємо через тривалий час уже після її виконання. Далі ми переходимо до наступної ділянки фронту, а саме Авдіївський напрямок. Там е, окупанти теж активно намагаються штурмувати. Ми знаємо, що вони туди підтягують свої резерви. Були наступальні дії у них за минулу добу в напрямку Сєвєрного, а також в напрямку Первомайського. Безуспішно наші сили, е, перепрошую, наші сили ці атаки повідбивали. Е, також бої на захід від Новобахмутівки відбуваються. Ми розуміємо, що там е, трива... Там дорога від саме Авдіївки до Костянтинівки, тому окупантам цікава ця ділянка. І те саме стосується і Мар'їнки. Окупанти намагаються атакувати, там постійно тривають бої. Ну і загалом, як каже наше керівництво, на Таврійському напрямку такі артдуелі відбуваються. Окупанти її застосовують, так само застосовують її Збройні сили України.